Всім привіт! <laughs> Хто мене впізнає, буду рада почитати коментарі. Дуже багато часу нічого не знімала. Все завжди здавалося, нічого цікавого нема, нема про що розказати, буде колись кращий час, все відкладалось, вже якийсь синдром відкладеного життя починається. І так психанула і вирішила, якщо я маю бажання, то чому ні? Ми зараз е, живемо в Іспанії, і в нас, як і всіх решта християнського, всього решту християнського світу, е, пасхальний тиждень, Санта Семана тут називається. От, трошки в кінці вставлю вам е, кусочки відео, як тут е, відбуваються свята. Чимось подібне, чимось неподібне. Ну, мені завжди цікаво щось пізнавати нове, думаю, як і багатьом всім решта. Хочу потрошки знімати все, так як <laughs> чоловік працює в іншому місті, я з дітьми тут сама. Хочу зняти рум-тур по тій квартирі, де ми зараз проживаємо. Так, оце моя Дар'я. <laughs> Така вже велика. Оце Глібчик.
Я вам покажу показать
Вау!
мой самый друг.
Клас! Ще частинка нашої родини Кармен. Кармен Сергіївна, так? <laughs> Привіт! Не хоче вона сьогодні спілкуватися. Щось таке враження, що збирається на грозу. <laughs> Тому буду я потрошки йти додому. А там вже і дощ, походу. Таке враження, що йде. Так що буду закінчувати свою прогулянку. Тут я її ранком вигулюю. Е, живемо ми в такому, ну, таке містечко невеличке, ну, по факту село. Ось, і по самому селу вигуляти не дуже зручно, тому що воно все переважно заасфальтоване. А тут хоч трошечки природи є.
Diablo. До мами мої.
<laughs> На Кармен краще не треба.
Claro.
Е, тут погано видно, але ще у цю всю процесію з балконів люди посипають пелюстками квітів, переважно троянд і конфеті. А це вже наша <laughs> друга красуня Сфінкс Нора. <laughs> Ціла була історія їх ем, перевезти сюди. Треба розказати окремим відео, бо це вкрай складно перевезти тварин. Ну, ще трішки покажу вам шкільної процесії. Участь беруть ем, учні католичної школи. В цій школі так само вчаться мої діти і так само брали участь. І вони теж мають свою процесію в інший день, е, теж відтворюють е, різні історичні події. І дуже всі іспанські міста в е, пасхальний тиждень насичені, насичені такими подіями. І окрема радість а, цих всіх подій для дітей – це що ці всі процесії супроводжуються роздачею цукорок. Їх ховають отут от в животі, в ці наряди, або отак от в корзинках. Ну і діти, звичайно, дуже щасливі. Ще мене здивувало, що тут є в продажу наші цукорки Рошен. Інших українських продуктів я не помічала. Можливо, це перед святами вони зацікавлені в великій кількості карамельок. Можливо, і тому.
Ага.
От такий вигляд дороги, куча цукерок лишається, їх зразу прибирають, все потім чистенько, багато дуситься.
Скільки цукорок пропадає.
Ну, але діти дуже довольні.
Так. Давай.
Буду сьогодні з вами вже прощатися, ще кусочок вставлю невеличкої процесії, щоб <laughs> наговоритись вже нарешті.
Тут якраз добре видно, як дітлахи жіночка дістає, дістає цукорки, також вони дістаються не тільки дітям, а й дорослим. Дорослим це теж, мені здається, подобається. От така от процесія. Хочу сказати, що іспанці без комплексів. Невеличкий дощик крапає, кому незручно, будь ласка, пакет на голову <laughs> і все нормально. Всім па-па, до нової зустрічі!